І ми продовжуємо інформувати вас про головні події. Волинські міліціонери у справах неповнолітніх довели, що дбають про захист дітей не лише в силу своїх фахових обов'язків, але й за покликом серця. Сьогодні вони прийшли на станцію переливання крові, аби поділитися найціннішим із онкохворою малечею. Незалежно від статі, люди в погонах здавали по 300 мл крові задля своєчасного надання медичної допомоги тяжкохворим пацієнтам місцевих клінік. Після візиту правоохоронців банк крові поповнився новими 4 літрами.
Працівники міліції здають кров як і онкохворим дітям, так і учасникам АТО. До здачі крові долучилися <clears throat> працівники кримінальної міліції у справах дітей в області та дільничні інспектори Луцького району. Також хочеться наголосити, що ця акція запроваджена щорічно.
В нас практично в кожного є свої діти, і ми всі прекрасно розуміємо, що здоров'я дітей – це саме основне, оскільки здоров'я дітей – це здорова нація, це наше майбутнє.